Не їхнього носа діло статус України на міжнародній арені. Не їхнього носа діло, в якій коаліції та союзи війде Україна в майбутньому. Взагалі не стосується росіян. Тобто я за перемир'я по лінії розмежувань. І все. Оце все, що має отримати Путін. Якщо він почне диктувати умови, а він почне диктувати умови, ми маємо проговорити, чого Путіну це не світить. А щоб це нам проговорити, ми маємо відстоювати власну землю на власній землі. Я цих рухів не бачу. Розумієте? Я розумію, що солдати не залізні, солдати закінчуються, солдатам проблем куча, де наші політики? Розумієте? Щоб не страждали люди, мирні та військові, мають працювати політики головою бажано. Де вони всі? Розумієте, це не просто ля-ля тополя, ви маєте генерувати ідеї, ну хоч щось. Як я, ви можете трішки змістити ракурс, ну, проговоріть це, поясніть. Що ми, добре, ми йдемо на перемир'я, але одне, друге, п'яте, десяте і так далі і тому подібне. Я розумію, що ми довели ситуацію до ручки. І наступні кроки будуть тільки гірше. Отже, ми маємо вийти нафіг з Курської області. Ті рухи зайві, непотрібні і ганебні. Ще й люди гинуть ні за що, ні про що. Ми просто виходимо з Курської області і концентруємося на звільненні власних територій, а не на захопленні чужих територій. Нам така репутація дарма не надо. Чесно. От тоді можна буде вже про щось говорити з Трампом, якщо чесно. Бо Трамп, звісно, скаже, що ну давайте я вас поставлю за стіл переговорів. Ну добре, він проявить свій вплив, він посадить, наприклад, українську та російську делегацію за стіл перемовин. Але справа в тому, що у нас козирів немає на руках. Розумієте, якщо ви думаєте, що Трамп за нас буде шукати козирі для нашої делегації, ні, це не його проблеми. Ми, держава України, у нас є власна внутрішня юрисдикція, будь ласка, якось користуйтеся нею. Розумієте?
У нас скільки юристів, які просто нікчемні спеціалісти. Ні, є більш-менш юристи, які все ж таки їм важлива власна професія. Але юридичний статус країни в даному випадку в процесі перемовин далеко не остання фігура взагалі-то нам, ну, нехай буде на мапі, на шаховій дошці не страшно. Ось це важливо, розумієте? А в нас понти, ля-ля, тополя – це все не важливо. Оці всі лялякання. Я ще раз скажу, для того, щоб вийти з Путіним на грамотні перемовини і послати його куди подалі, нам потрібен інтенсивний вогонь по росіянам на наших окупованих територіях.